Да. Бажаю здоров'я, шановна громада. Щодо гуманітарних питань. На сьогодні в будинках, які постраждали внаслідок ракетного удару четвертого липня, вже пройшли представники ООН, частиною якої є Міжнародна організація міграції МОМ. Вони склали до, договори та записали всі дані постраждалих. Наступним етапом буде замірювання пошкоджених вікон та дверей для подальшого їх виготовлення та встановлення. Коли спеціалісти нададуть нам інформацію про дату та час свого візиту, ми вам повідомимо про це окремо. Також паралельно ходить комісія міської ради і також роблять заміри пошкодженого майна. Це необхідно для завершення процедури реєстрації вас та вашого майна в державній системі єВідновлення, куди ви подавалися на грошову компенсацію. Тому, шановна громада, наберіться терпіння та допомагайте представникам комісії. Дякуємо за розуміння. Щодо побутових питань. Від учора розпочали роботу по встановленню контейнерних майданчиків по вулиці Світанковій. Невдовзі будуть встановлені контейнери для роздільного збору сміття та заварені сміттєпроводи. Також робітники ка пе «Жилсервіс» продовжують ремонтні роботи дорожнього покриття нашої громади. Вчора закінчили ремонт в Ржавчинському старостинському окрузі. Сьогодні почнуть підготовчі роботи в Грушинському старостинському окрузі. Також сьогодні бригадою з благоустрою вчергове наводиться лад в посадці шостого мікрорайону. Шановні земляки, будьте охайними, не кидайте сміття, де заманеться. Якщо бачите, що хтось викидає сміття у непристосованому для цього місці, не проходьте мимо, зробіть зауваження, не будьте байдужими, бо громада – це наш з вами дім. Хочу повідомити, що наразі проросійськими, так званими опозиційними партіями та їх ресурсами розганяється дезінформація стосовно назви та строків перейменування нашого міста, ніби зарано почали тощо. Хочу повідомити, що назва нашого міста не відповідає законодавству ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому проросійські партії та організації користувалися тим, що це було не обов'язково, а рекомендовано, що це не потрібно, що назва Первомайське – це наша назва. Але закон України остаточно поставив крапку двадцять сьомого липня, де чітко встановили строки, бо маніпулюючи думками народу, опозиційні сили всіма методами намагалися відкласти невідворотній процес українізації та несприйняття всього проросійського. Але в часи, коли Росія веде повномасштабну війну з нашою країною, вбиває наших людей, руйнує нашу інфраструктуру, це є неприпустимо. Аби ми це зробили заздалегідь, то сьогодні ми б вже не поверталися до цього питання і вже вісім років жили б з назвою незалежного українського міста. Шановна громада, не забуваємо про наших хлопців, які боронять Україну. Допомагаємо їм всіма силами та засобами. Бажаю всім мирних вихідних. Все буде Україна!